Вітаємо, друзі! Сьогодні у Профутзалі. Повний огляд 1/8 Кубка області. Відомі всі чвертьфіналісти. Гол плюс пас. Неймовірний дебют юного новачка «Партизана». Кіча Мігунов Мішуренко. Зіркове підсилення футзалу Дніпра з УПЛ. «Рудомайн». Для бомбезної команди дорога минає легко.
Варимо комунікації між людьми. Мова.
Сьогоднішній наш випуск проекту «Profutsal» буде присвячений матчам 1/8 фіналу «Мова Кубка Дніпропетровської області». Одразу зазначимо, що обидва ігрових дні планувалося провести у спорткомплексі УДХТУ, але через дуже низьку температуру у спортзалі, який, нагадаємо, постраждав після російської ракетної атаки, ігри другого дня перенесли в Олімпію Плюс. Тим не менш, усі намагалися зігрітися як могли і на трибунах, і на майданчику. Ну і ми між іграми у найтеплішій кімнаті комплексу, де було аж плюс 13 градусів, у той час як на паркеті лише плюс 1. У перший ігровий день в усіх чотирьох парах команди представляли різні дивізіони мова чемпіонату Дніпропетровської області, тому у кожній був явний фаворит. Програму матчів 1/8 фіналу Кубка відкривали середняк першої ліги «Острів» і друга команда другої ліги «Континент». З останніми давайте познайомимося ближче.
Дякую організаторам за можливість грати на таких полях міста. Команда у нас абсолютно аматорська, любительська. Ну, хлопці всі, ну, професійних гравців нема. Граємо, можна сказати, для себе. Команда існує вже доволі таки немало років. Показуємо більш-менш на нашому рівні, ну, я вважаю, пристойні результати. Дуже вдячний хлопцям та всім людям, які підтримують нашу команду, тому що команда тримається також на багатьох людях, які допомагають фінансово нашій команді. Дуже їм вдячний за це. Після закінчення чемпіонату, думаю, ну, будемо їм особисто подяку висловлювати. Також, ну, багато приділяємо уваги, щоб аматорський міні-футбол в Дніпрі розвивався.
Сьогодні намагались донести до хлопців, що будь-яка команда з будь-якої ліги знає всі ази, знає, як захищатися, знає, як перебирати гравців, тому легко не буде.
Нічия 0-0 у грі трималася майже 9 хвилин, після чого «Острів» почав забивати. Кирило Єрмішов, Артем Павліченко і Михайло Щербина досить швидко зробили перевагу «Острова» 3-0.
І хоча «Континент» відповів результативним ударом Дениса Гузєєва, наприкінці тайму «Острів» голами Аркадія Войцеховського і Віталія Чечія ще більше зміцнив свою перевагу і пішов на перерву за комфортного рахунку 5-1.
Я, ну, хлопцям перед грою казав, що якщо будемо помилятися як можна менше, то буде нам багато простіше. Ну, «Острів» команда рівнем повище нашої. Тому установка була як можна менше помилятися, що ми не виконали, звичайно. Ну, припустилися помилок, пропустили необов'язкові м'ячі, де вже відіграватися було складно.
На самому початку другого тайму стався автогол Артура Демидова, але, як потім з'ясувалося, це був останній успіх «Континенту» у цьому матчі. Далі забивав виключно «Острів». Той же Демидов на один гол у власні ворота відповів дуплетом у ворота суперника. Ну а найрезультативнішим гравцем матчу став Артур Павлюченко, який записав до свого активу хет-трик. Остаточний рахунок 9-2 на користь «Острова», який впевнено вийшов до чвертьфіналу MOVA Кубка Дніпропетровської області.
Результат, ну, закономірний, на мою думку. Ну, могли зіграти краще. Я знаю потенціал своєї команди і, ну, я вже не кажу там про те, що у нас там багато гравців травмованих. Ну, було декілька гравців не доїхало до гри. Ну, це таке вже, ну, це вже, як скажемо так, така лірика. Сьогодні на полі теж був пристойні гравці пристойного рівня з нашої команди.
Жереб склався таким чином, що ми в 1/4. А далі будемо намагатись чинити опір більш сильним за рангом і за майстерністю противником.
Наступними на майданчик вийшли лідер вищої ліги Лисичанський «Будівельник» і команда, яка посідає третє місце у другій лізі, футбольний клуб «NM», який розшифровується на моменті. Давайте і тут познайомимося ближче із командою, яку тренує Костянтин Крутенко і котра вперше потрапляє у наші огляди у цьому сезоні.
Півроку назад десь ми почали. Зараз граємо у другій лізі. Це наша перша кубковий сезон, так скажемо. Ми починали на траві, на штучному полі. Зараз от пробуємо себе в футзалі. Ну, а ви вже судіть, як добре чи погано.
Як кажуть, кубок на те є кубок, де є такі випадки, коли команди з нижчих дивізіонів обіграють команди з вищих дивізіонів. Тому кубкова гра, вона завжди така тяжка, тим паче з однієї гри.
Що ж, треба відзначити, що ця зустріч стала справжньою прикрасою цього етапу кубкового турніру. Не дивлячись на різницю у дивізіонах і рівні підбору гравців, на моменті абсолютно ні у чому не поступався іменитому супернику, намагаючись нав'язати лисичанам власну гру. Згодом «Будівельник» підвищив швидкості, що й не дивно при такій температурі у залі, і почав створювати моменти біля воріт суперника.
Тим не менш, NM тримався і рахунок тривалий час залишався 0-0.
Ну это что-то такое, блин,
Лише за 4 хвилини до перерви Владислав Ященко таки зумів пробити голкіпера суперників і вивів «Будівельник» вперед. У другому таймі лисичани продовжили тиск, накатуючи на ворота суперника одну атаку за іншою. Але оборона на моменті трималася, плюс, хоч і не часто, але досить гостро контратакувала, тримаючи «Будівельник» у постійній напрузі. Мінімальний рахунок тримався аж до 33-ї хвилини, аж доки один з багаточисельних розіграшів стандартів не приніс «Будівельнику» успіх після удару Артема Петренка. Поступаючись у два м'ячі, NM до останніх секунд зустрічі намагався змінити ситуацію на майданчику, але розпечатати ворота суперника їм так і не вдалося. 2-0 на користь «Будівельника», але від гри команди вболівальники обох клубів були у повному захваті.
По-перше, хочеться привітати нашу команду з вихідом до наступного раунду, подякувати нашим вболівальникам за підтримку. В таку непрості погодні умови вони приходять, підтримують нас. На рахунок команди суперника, да, гарна команда дала бій, дуже гарна команда. Хочеться подякувати їй за гру і побажати їм успіхів у наступних матчах.
Якщо чесно, дуже задоволений. Трошки, як кажуть, м'яч не залітав. Ви кінцівку, ви дивились гру, ви кінцівку бачили. Ну, три моменти всі наші. Ну, трошки не пощастило. Лідер вищої ліги навіть хвилювався, нервував, там хлопці щось там, ну, гарно грали, нам трошки не пощастило. Знаєте, воно все досвід. Команда, ну, то професійна команда. Там грають хлопці з... Мені казали, що грають хлопці з колишні збірники. Ну, у нас ми любительська команда, яка півроку назад почала. Ми зараз тільки ми побудуємо структуру, ми дамо бой в наступному році. Все буде.
Тільки Віталій Дзюба відіграв матч за «Будівельник», як йому одразу довелося перелаштовуватися на тренерську стезю. Адже у наступній парі його художники зустрілися із «Дніпро 2023».
Моє тренерство в команді на Сумочці – це не те, що там тренер і все. Це мені хочеться передати свій досвід як гравця команді і чомусь, можливо, трішки навчити, в чомусь десь трішки підсказати. Але щоб сказати, що я там тренер і все, тільки поринув у тренерство, це ще ні. Вбивати в собі гравця ще не хочу. Але коли знаходжусь на Лаві в ролі тренера набагато чаще, ніж коли в ролі гравця, коли ти прямо на полі, там в баталіях, там десь пробити по воротах, вибити м'яч. Тобто на полі набагато легше, ніж знаходитися в ролі тренера.
Команди вже почали використовувати трансферне вікно, і одним з потужних придбань художників став досвідчений Артем Пісарєв, котрий до цього виступав за «Смайл Дніпро».
Адаптація, ну, важко назвати це адаптацією. Ну, звикаємо один до одного, все чудово. Хотів ще подякувати керівництву клубу, що запросили мене в цей колектив.
Саме художники були гострішими на початку матчу, але вкотре вже відмінно на останній межі діяв Максим Луговський. Крім того, обидві команди намагалися нав'язати один одному боротьбу, тому підкати у зустрічі були абсолютно постійним явищем. Далеко не завжди усе було в рамках правил, проте гравці обох команд в цілому ставилися один до одного по-джентльменськи. Було своє протистояння і на трибунах, адже обидві команди мають свої потужні фан-сектори, і ніякий холод їх налякати не може. У такій грі вдаліший був Дніпро 2023. За 7 хвилин до перерви Данило Зябін ударом головою підтвердив свій статус кращого гравця грудня. А перед самою перервою підопічні Андрія Консевича подвоїли свою перевагу, забивши у роздягальню. Відзначився Євген Нечосов. 2-0. Суттєва перевага по такій грі.
Те, що від нас ставили, сьогодні ми це і зробили. Тому це і дало нам як такий хороший старт.
Не вистачило трошки концентрації, тому ви бачили два гола, ну, десь однакові, такі елементарні помилки, але на сьогоднішній день команда Дніпро 2023, мабуть, трошки сильніша. Десь вони швидші, там на одну секунду приймають рішення швидше.
У другому таймі Дніпро 2023 відвів гру від власних воріт, діючи значно гостріше в атаці, але ще більш зміцнити свою перевагу їм ніяк не вдавалося. Тривалий час рахунок не змінювався, і аж на 36-й хвилині інтрига заграла новими фарбами. Олександр Кравчук скорочує рахунок до мінімуму. Часу, щоб перевести гру у післяматчевий пенальті, художникам цілком вистачало, і вони з подвійною енергією пішли в атаку. Проте більше успіху вони досягти не зуміли. 2-1, і Дніпро 2023 у дуже непростій боротьбі виходить у чвертьфінал.
Вважаю, результат закономірний, але я хотів подякувати команді за самовіддачу, жагу до перемоги. Сьогодні бились, ну, трошки не вистачило.
Як на мене, це була гра дуже насичена, як для нас, так і для художників. Тому, не знаю, як на мене, це завжди кайф для вболівальників.
Одразу після матчу Дніпро 2023 Художники вийшов з ладу генератор, який у такий холод просто не витримав напруги. Остання зустріч AM-Estate Силайт була під питанням, адже світ у залі постійно зникав. Тим не менш, зустріч фіналіста минулорічного розіграшу і лідера другої ліги таки пройшла, хоча не працювало табло і арбітри не могли користатися відеопідтримкою. Ще одна інтрига протистояння цих команд була в іменах їх засновників – Олексій Марков і Віктор Андрухів, діючі і попередні президенти обласної федерації футболу.
Очікували, бо це кубкова гра, і сьогоднішній день показує, що команда там на моменті нав'язала боротьбу Будівельнику. І ну, це кубкова гра, вона завжди не буває легкою.
Але боротьби не вийшло. Протягом всього матчу AM-Estate повністю володів перевагою і ще у першому таймі відправив у ворота суперника 4 безвідповідні м'ячі. По дублю оформили Влас Тесля і Владислав Гаркуша.
Так вийшло, що, може, у команди Сілайт там деякі люди не доїхали, і так вийшло, що легко. Але це кубкова гра, налаштовувалася серйозно проходити і не вступити в боротьбу, і забити першими, і вже диктувати свої умови.
Розгром продовжився і після перерви. Один за одним у сітку воріт Сілайта влітали м'ячі. Голи були на будь-який смак. По дублю оформили Сергій Рідний і Олександр Іванов, а Владислав Гаркуша у підсумку задовольнився хет-триком.
Я не б сказав, що багато чого не вийшло. Просто суперник трошки ж вище за класом, і тому вони свої моменти дуже гарно реалізують. У нас в першому таймі теж були моменти такі, які могли б трошки, ну, я не скажу переломити хід гри, але я думаю, трошки, може, і рахунок був інший, і все інше, але настрій у команди добрий. Ну що, старалися, намагалися, було нас небагато, 6 людей, заміни, було важко, тому ну, ми задоволені грою. На гарному паркеті дуже класно грати, тому ми, напевно, тільки раді цього і прийшли, щоб пограти на такому паркеті.
І все ж таки за рахунку 0-10 Сілайт забив. І радість Андрія Кініцького і його партнерів була дуже потужною, не дивлячись на великий рахунок.
Кожен хоче забити, кожен хоче допрацювати, там хотіли на нуль вже допрацювати, але так не вийшло. Ну, трошечки нашому голкіперу зіпсували його нуль, його бублик.
Остаточний рахунок у грі з пенальті встановив Микита Полюлях, який також оформив дубль. Отже, 11-1 AM-Estate крокує у чвертьфінал з розгромною перемогою.
Черговою командою, яка потрапила у фокус нашої рубрики «В гостях», став криворізький «Рудомайн», що дебютував на обласному футзальному рівні, заявившись до першої ліги мова чемпіонату. Клуб цей відносно молодий, був організований 3 роки тому та почав грати у першій лізі Кривого Рогу.
Створили команду одномишленники, так скажемо, захотіли грати в футзал. Команда базується виключно на комбінаті, це спонсор нашої «Рудомайн», це залізна опора, скажімо так.
Разом із Сергієм Литвиненком, Костянтином Деменським, Олександром Тараніним Віктор Бакум у команді від самого початку. Досвідчений гравець та вже на той момент не початківець як тренер одразу погодився на новий виклик. Спочатку команда була сформована виключно з працівників підприємства, а згодом планка почала підвищуватись.
Потім чуть-чуть почали прогресувати, показувати результати, і почали підключати, тому що современний футзал росте, росте, звісно, і ліги, в яких ми виступаємо, і, звісно ж, взяли і пару, скажімо так, перспективних футболістів і грали там у вищій лігі, і два рази третє місце зайняли.
Як відомо, апетит приходить під час їжі, і наступною стравою «Рудомайн» вирішив скуштувати вже обласний футзал. Ця ідея отримала схвалення керівництва, до наявного кістяку складу знайшли пристойне підсилення, і команда заявилась до першої обласної ліги.
Зрозуміли те, що треба команді рости. А що таке рости? Щоб рости, команда повинна грати з сильнішими командами, команда повинна набиратися опиту. Тому вирішили переїхати в Дніпро, знаючи про те, що в Дніпрі дуже сильні команди, дуже сильний рівень. Не без різниці, це вища ліга, перша чи друга, команди всі дуже добрі, і це для нас був новий виклик. Дуже задоволені і самою організацією, дуже задоволені рівнем турніру, дуже задоволені командами. Головне, задоволені суддівством, дуже гарне суддівство. Я, чесно говоря, шана суддівству, тому що за 10 чи скільки ми зіграли, ні одного майже не було ніякого доріку до суддівства. Ну, граємо і, як бачите, досить таки непогано.
«Рудомайн» – одна з двох команд, які долають пристойну відстань, аби дістатися на матчі до обласного центру. Дорога не завжди є легкою, особливо коли нещодавно була занесена снігом. Але для згуртованого колективу ці кілометри проходять майже непомітно.
Це не дуже то й складна, коли сніг був, то складна, так. А так, дуже, дуже добре. Дуже добре, я б сказав би. Добираємося в прикольній атмосфері, в класній. Ну, по дорозі все добре.
Судячи з настрою, у «Рудомайна» в принципі всередині команди все дуже добре.
Команда бойова, максимально бойова, що на майданчику, що в автобусі, що поза ним. Що вдалося вже, так скажімо, зробити. Ну, по-перше, пробитися до 1/8 фіналу Кубка області з футзалу. По-друге, згуртувати бомбезний колектив. Ну і Так скажімо, задати планку іншим командам, щоб нас поважали, боялися, ну і налаштовувались на нас.
Відчуваю велике задоволення грати в цій команді. Всіх хлопців дуже добре знаю. Отримую тільки задоволення.
Перед початком сезону Віктор Бакум націлив своїх підопічних на потрапляння до чільної четвірки, аби потім зарубитися з найсильнішими суперниками у плей-офф. Перше коло Рудомайн впевнено завершив на третій позиції і хоча вдруге поступився в минулому турі художникам, все одно на турнірні перспективи дивиться з оптимізмом.
Задача стається незмінною – попасти в четверку. Ну і на кубок обіграли дуже добротну, сильну команду. Грізлі ми виграли по пенальті, да, але обіграли. І зараз теж гарна команда з вищої ліги, це теж випробування. Стоїть задача якомога більше пройти.
Окрім командних задач, вже у ході чемпіонату перед Рудомайном дуже швидко з'явилась ще одна – сприяти бомбардирським досягненням Ярослава Гопкала. Бомбардир штампує хет-трики один за одним, а нещодавно забив Айсбліку одразу аж 5 голів. Маючи в чемпіонаті 24 влучні удари у 9 іграх, Гопкало має добрі шанси на звання кращого снайпера турніру.
Ставлю перед собою таке завдання, але моя ціль, перш за все, щоб вигравала моя команда.
Ну, а в принципі, скільки голів так ти ставиш на мету собі забити за сезон?
Навіть не можу сказати, ну десь, мабуть, 30 було б добре.
Забиває криворізький бомбардир і в Кубку області. До результативної звитяги Рудомайна у цьому турнірі ми переходимо прямо зараз. В 1/8 фіналу Кубка області Рудомайн знову грав проти суперника з вищої ліги. Щоправда, цього разу про серію пенальті, як у протистоянні з Грізлі, не йшлося і близько. Тризуб все ж помітно поступається у класі. Саме на класі Рудомайн і здобув перемогу з розгромним рахунком. Розпочав її, як годиться, краще бомбардир Гопкало. Ярослав у цьому поєдинку зробив черговий хет-трик та ще й залюбки асистував партнерам. У воротах Тризуба також відзначалися Бакум, Носовський, Єрьомін, Морозов, Шабаташ, Литвяк. Криворізці розподілили голи приблизно порівну між таймами – 5 у першому та 6 у другому. Єдиний гол Тризуба у відповідь на рахунку Радченка. Перевага Рудомайна сумнівів не викликала. І на цьому, за великим рахунком, характеристика матчу вичерпується. 11-1 підсумковий рахунок, за якого Рудомайн виходить до чвертьфіналу.
Сьогодні збиралися, це кубок, одна гра, і ми хотіли пройти далі. Ну, налаштовуємося на кожну гру, неважливо, який суперник, ми налаштовуємося на кожну гру та бажаємо перемогти.
Матч між клубами «Партизан» та «Маріуполь Нескорені» вийшов нетривіальним, хоча фаворит тут був очевидний. «Партизан» – одна з кращих команд вищої ліги, а «Маріуполь Нескорені» – єдиний колектив, який дійшов до цієї стадії з попереднього раунду. Для команди з третьої ліги, звичайно, дуель з маститим опонентом стала визначною подією.
Усім було цікаво провірити свої якості на фоні дуже потужного суперника. У нас навіть не було, як то кажуть, думок не зібратися, не приїхати. Ми поважали суперника, але ну, в жодному разі не боялися. Ми віримо у свої сили. Да, у нас зараз не дуже виходить у третій лізі. Два крайні матчі ми програли, але на то були свої причини. Багато пошкоджень було, не було, як то кажуть, оптимального складу. А на «Партизан» всі хлопці зібралися, відклали свої, як то кажуть, сімейні та робочі справи і приїхали, щоб дійсно показати чудову гру.
Матч розпочався неочікувано. Вже на другій хвилині Руслан Маріуцану вивів Маріуполь вперед. Звичайно, що «Партизан» і без того б домінував на майданчику, але такий дебют ще більше зобов'язав фаворита йти вперед. Гра нагадувала хокейну більшість, коли одна команда оточила зону іншої та намагається пробити щільний захист.
Відштовхувався від гри. В них хлопці один-один дуже потужно грають. Тобто, якби ми на них вибрасувалися чуть вище, нам було б складно, вони би знаходили вільні зони. Тобто так ми відійшли, як то кажуть, у третю зону і чекали на свої контратаки, шанси.
Ця тактика ледь не спрацювала вдруге, але подвоїти рахунок не вдалося. А невдовзі домігся свого вже «Партизан». Рахунок зрівняв Дмитро Делятинський. Але це ще було далеко не завершення інтриги. Олексій Токовий таки виводить нескорених вдруге вперед. «Партизан» встиг знову відігратися до перерви, відзначився Роман Кокотяк, а одразу після неї не став повторювати помилок першого тайму, зробивши рахунок вже на власну користь після удару Вадима Корженевського. Коли всередині другої половини гри Марк Боєв зміцнив перевагу «Партизана», здавалось, вже нічого цікавого у матчі не буде. З точки зору визначення переможця так і сталося, але остання хвилина все ж стала непересічною. Дебютант, 16-річний Олексій Нікітенков, за декілька десятків секунд встиг не лише виконати профільну роботу, а ще й оформити гол плюс пас. Забив сам та асистував Делятинському. Справжній дебют мрії для юнака.
Наприкінці матчу сказали, що вийду в останню зміну. Тренувалися у штатному режимі, Як завжди. Ми були лідери на полі і повинні були перемагати з перших хвилин.
Отже, 6-2. Партизан іде далі, а Маріуполь нескорені заслуговують схвальних відгуків та подяки за яскраву участь у трьох раундах турніру.
Ми з хлопцями збираємося два рази на тиждень. Усі наші хлопці — це службові, тобто не у кожного виходить кожне тренування приходити, але старалися тримати себе у формі, знали команду, дивилися за командою, за результатами. Дуже гарна команда зараз на ходу. Ну, як то кажуть, дива не сталося, але ми дуже попсували нерви. Дякую нашим хлопцям за самовіддачу, за дисципліну. Вони дійсно показали чудову гру.
Цікавою очікувалася зустріч між Дощем та другою командою AM-Estate. Нещодавно суперники влаштували видовищний трилер у першій лізі. Тоді Дощ видряпав перемогу 6-5 на передостанній хвилині. Результативними були їхні матчі і в кубку. Дощ переміг Курт енд Компані 6-4, а другі естейтівці після нічиєї 7-7 по пенальті здолали Бріар. Тож голів чекали не безпідставно. А тут ще й до лав AM-Estate 2 під'їхало неабияке підсилення в особі відомих майстрів із досвідом гри в українській прем'єр-лізі. Антон Кіча, Олександр Мішуренко, Олександр Мігунов. Як вам імена? Кажуть, що, дізнавшись про це, навіть головний тренер збірної України Олександр Косенко, заявлений за AM-Estate 2, вже хотів примчатися та зіграти на власний день народження у такій компанії, але все ж вирішив продовжувати готуватись до Євро.
Маємо змогу передати йому привітання усього найкращого Петровичу. То перемогу присвячуємо йому, чекаємо його в команді.
А якщо серйозно, то навіть таким майстрам не так вже і просто швидко адаптуватись до специфіки футзалу. Можливо, у тому числі і про це говорили між собою тренер та президент Дощу, дивлячись на зіркове оновлення суперників.
Треба трохи перелаштовуватися. У нас така була четвірка з великого футболу, але виграли, слава Богу. Ніколаївич давав указівки тільки перемога. Ну, за счет нього, за їхній счет четвірки ми перемогли.
Футзальні нюанси новачкам пояснював Максим Кордан, з яким вони потрапили до однієї четвірки. На рахунку цього квартету у матчі виявився тільки один гол. Однак який? Мішуренко взяв ворота суперника хитрістю та інтелектом. Тим не менш, самі лише імена діяли на молодих гравців Дощу, як удав на кролика.
Всі так трохи хвилювалися, я начебто і заспокоював команду, але не знаю. Ну, можливо, і було, але от ми з ними грали там місяць по тому. Мені настрій команди більш тоді сподобався, ніж зараз. Ну, я скажу, що у Естейта зараз зовсім інший склад. Ви правильно сказали, тільки Косенко, мабуть, не було. А так, ну, і люди приїхали там з великого поля, дуже сильні, там мої товариші, котрих я знаю, це дуже сильні футболісти.
Набагато більш результативною була четвірка старожилів AM-Estate 2. Рахунок відкрив Олексій Бережний. І хоча невдовзі дощ відігрався прямим ударом зі штрафного Іллі Деревенця, на перерву команди пішли за комфортної переваги естейтівців 4-1. Майстерні голи підкреслили ігровий клас Олександра Шипи та Едуарда Кулика, а потім був згаданий гол Мішуренка. Після перерви Шипа забив знову, в нього того дня виходило все якнайкраще. Так вийшло, що це був останній гол гравців AM-Estate 2 в цьому матчі, хоча рахунок мінявся і на їхню користь. Прикрість у вигляді автоголу трапилася з одним з лідерів дощу Данилою Ізосімовим, а у чужих воротах відзначилися Попруга, двічі Вербицький та молодий Шмигарьов. Останні три м'ячі були забиті протягом заключних 2 хвилин. Дощ відродив інтригу та мав надію на порятунок.
А ми тут насправді кричали, що якщо можна було б десь час додати, то я думаю, що ми б змогли зрівняти. Ну, дивіться, ми молодші, у нас більше замін, у нас там 14 людей, у Стейту там 8-9, плюс ми почали високо зустрічати. Я думаю, що десь Естейт також, можливо, десь підсів фізично, плюс, може, десь при 6-2 вже розслабон якийсь був. Тому я думаю, що от якби трошки ще часу, ми пізно спохватились.
Час вийшов, і наздогнати потяг, що вже відійшов від перону, не вдалося. Дощ поступився 5-6 із дзеркальним рахунком до переможного в чемпіонаті. На ваших екранах результати всіх матчів 1/8 фіналу Кубка області. До наступної стадії вийшли представники першої «Острів Рудомайна AM-Estate 2» та вищої ліги «Будівельник», Дніпро 2023, AM-Estate, Партизан та Легіон. Зазначимо, що останній отримав над щитом технічну перемогу. Жеребкування чвертьфіналу відбудеться 26 січня.